Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах, брат Єгор. В миру український історик та журналіст Ігор Швець, який веде український історичний ютуб-канал Егор Кравцов. Сьогодні у нас дванадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні я працював по охороні україно-молдовського кордону. По охороні кордону працював по лісу. Віднайшов деревину нечіповану в великій кількості, на яку, до речі, не було документів. Викликав поліцію, приїжджали лісівники, а документів на ліс немає. Є якийсь ксерокс з минулого року без печаток. Для чого це я кажу? Для того, що у нас в тилу українському є що робити. Я другий рік працюю тут, в тилу. Ну, вибачте, я не на фронті, п'ятдесят дев'ять років через декілька днів. Але в тилу я тут другий рік працюю день в день на Україну. І сьогодні, коли я перебував у лісі в Турецькій долині, мені перезвонили і розказали про події в місті Сокиряни, про спробу захоплення Петропавловської церкви, церкви Петра Павла, прихильниками П Ц У. Ви знаєте, от я думав відзняти в лісі це відео, але там адреналін, трошки емоцій. Я прийшов додому і зразу ж викладаю відео це. Моя думка дуже проста. Я звертаюсь до вірян Православної церкви України міста Сокиряни. Ви з П Ц У дійсно чи з Ф С Б Росії? І взагалі звертаюся до прихильників П Ц У. Ви дійсно за Україну чи за Ф С Б Росії? А поясню, чому так. Ви кричите про Україну, кричите про патріотизм. Ви йдете захоплювати церкву Петра Павла, робити колот в Сокирянах. Зараз, дванадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, коли наші хлопці з Сокирянщини стікають там на фронті. Коли російські війська тут, в Придністров'ї, танками за дві години утюжать Молдову, заходять в Сокиряну. І ви в цей час робите колот. Вам потрібна церква, так? Вам не потрібно молитися Ісусу Христу, вірити, носити хрест, як я по вісімнадцять кілометрів, ходити проповідувати по селах, як я ходжу проповідую. Вам треба церква, так? Вам треба робити колот в той момент, коли в місті Сокиряни потрібно людей об'єднувати. Об'єднувати для відсічі російському ворогу. Просто. Коли зараз потрібно готувати оборонні споруди, коли треба готуватися до боїв в місті, коли треба вчитись воювати, я це все пропонував вам не один раз. Ви не хочете цього робити. Ви не хочете піти подивитися, як в Кобилчині скидають воду, труять Екологію. Ви не хочете поговорити про те, що робиться в місті Сокиряни, як це все виправити, або щось зробити корисне. Вам треба тільки захопити церкву. Крапка. Ви в Ісуса Христа не вірите. Подивіться, що робиться зараз на Україні. Ворог російський, не можучи здолати нас на фронті, робить колот в тилу. А як він робить колот в тилу? Прямо, правильно. Бере місто Сокиряни, починається розгін про мову. Той, хто говорить по-українськи, святий, той, хто скаже два слова по-російськи, той ворог. От я сказав теща, мені кажуть, свекруха. Боже мій, ну я сказав теща, ну і що, ворог я чи що? Знаєте, страшно. Ф С Б Росії зараз робить ставку на розсварення українців, на те, щоб вони били один одного в лице кулаками, за те, що той сказав по-російськи, а той по-українськи, а той по-молдавськи, той по-румунськи, а той по-угорськи. Ставка Ф С Б на розбрат, на розсварення українців. Єдина ставка Росії. Фаріон зараз виступила проти хлопців з Азову, які говорять по-російськи. Так вони ж воюють з чотирнадцятого року на фронті. А Фаріон комуняцька стара, стукачка КГБшна, секретар комітету комсомолу Львівського університету, яка підписувала папери з К Г Б. Інакше секретарем комітету комсомолу вона б не стала. Кому вигідний розбрат в Сокирянах? Ми ж на кордоні з Придністров'ям. Люди, отямтеся. Кому вигідно, щоб зараз в Сокирянах половина сокирян йшла, била іншу половину сокирян за церкву? Скажу відверто, Ф С Б Росії. Ф С Б Росії, яка має міцну агентуру по всій Україні, в тому числі, напевно, і в П Ц У має свою агентуру. Тому що колот в Сокирянах нікому зараз не потрібен. Тут треба навпаки робити оборонні споруди в місті, копати окопи на висотках за містом, готувати місто до оборони, готуватись до партизанської боротьби. На випадок, якщо росіяни зайдуть в Сокиряни. П Ц У, ви готуєтесь до партизанської боротьби. Скільки я приходив до хлопців, до чоловіків міцних з П Ц У, казав, хлопці, давай щось робити. А ну йдемо хоч попатрулюємо кордон. Не хотять. Ваша мета – знести козика і захопити церкву. Взяти владу. Все, крапка. Не буду вдаватись на персоналії тих, хто сьогодні приходив до церкви. Багатьох я знаю. І знаю їхнє минуле. Вони раніше до церкви не мали ніякого відношення. І до віри ніякого відношення не мали. Вони дуже багато грішили в житті, а зараз стали святими, бо пішли в П Ц У. Так не буває. І відносно криків мені сказали, що кричали равлику ганьба.
А тепер нагадаю тим, хто кричав Равлику ганьба, що ви робили, коли Равлик був мером. Ви ставали на коліна перед ним, ви випрошували роботу, ви випрошували землю, ви готові були йому сцати під столом за те, щоб Равлик вам дав преференції, і Равлик давав вам. А я, Ігор Швець, нічого ніколи не мав. Ні від Равлика, ні від Медведєва, ні від Козика, ні від одного мера Сокирян нічого не мав. Ні копійки грошей, ні метра землі. Мені нічого не потрібно, мені потрібна Україна. Щоб ми об'єднувалися в Сокирянах і готувалися до справжньої відсічі російському ворогу. І якщо є боротьба в тут тилу з російською агентурою, з диверсантами, то справжня боротьба, а не захват церкви, не захоплення церкви. Підле, до речі, підле, тому що ПЦУшники знали, що без рішення суду вони не мають права зайти на територію церкви Петра Павла. Знали, зробили провокацію. Брудну, до речі, це моя особиста думка. Тепер під кінець щодо того, щодо У П Ц М П, як кажуть. Моя думка проста. Кожен священник, чи то Української православної церкви, чи то П Ц У, якщо він буде запідозрений в співробітниці спецслужбами Російської Федерації, і це буде доведено в судовому порядку по закону правоохоронними органами, то ця людина повинна відповідати по закону, йти в тюрму. Крапка. Крапка. Але це тільки в тому випадку, якщо буде доведено. А чіпляти ярлик ворога на кожного жителя міста Сокиряни, бо той не так щось сказав, не на тій мові, а той, може, кимось був колись ворогу, а зараз я вдів вишиванку і звожу з ним рахунки. Це підло і підступно. Я, Ігор Швець, завжди воюю чесно. Завжди говорю прямо. І не брешу, і підлості не роблю. Та людина, яка робить підлість, підлість до неї вернеться. І пам'ятайте долю тих, хто валив церкви в районі. Запитайте ще старих людей, може їх один-два залишилося, що було з тими людьми, які валили церкви в районі, валили хрести, били ікони при комуністах п'ятдесятих, шістдесятих роках. Запам'ятайте, спитайте про їхню долю, про долю їх сімей. Може, враз врозумить. А під кінець я назву сюжет. П Ц У Сокиряни чи Ф С Б Росії? Тому що тільки Ф С Б Росії, Федеральній служби безпеки Росії, вигідний колот, безлад, анархія і братовбивство в місті Сокиряни. Тільки їм. Тому що якщо український народ єдиний, якщо сокиряни єдині, Росія нас не переможе. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В миру. А так, мандруючий монах, брат Єгор. До нових зустрічей. Амінь.